Росіяни масово списуються з армії за хабарі. Про це свідчать перехоплення та дані української розвідки.
Прямком говорил, что он что сможет отсюда выдернуть.
Да.
Ну вот сейчас по Афгану решаю вопрос с Донцом. Если Донец Афгана забирает, то и пускай тогда этот товарищ меня тоже выдергивает. Потому что здесь хотят товарищи на нас полное, короче, поле, и где наши с этими воюют. Вот туда хотят нас бухнуть туда. Вот тут они заехали вот так пару месяцев назад. 36 человек сразу за полчаса увезли. И нас хотят также сейчас туда завести. Копайте, готовьте.
Бажання, щоб їх висмикнули, виявило вже сотні окупантів, йдеться у заяві ГУР. У російській армії лише Південного округу заведено десятки кримінальних справ за фактом передачі хабарів за можливість списатися або поїхати у відпустку. З них 38 справ по 102-му полку, який атакує Часів Яр. 35 інцидентів зафіксовано в 71-му мотострілецькому полку, який стоїть на кордоні з Сумською областю. І 33 справи порушено по 49-й бригаді РФ. При цьому половина всіх справ – це хабарі за визнання військових частково непридатними.
Наприклад, у Південному військовому окрузі Збройних сил Російської Федерації за 5 місяців 2024 року кількість відкритих кримінальних справ за незаконне звільнення зі служби за станом здоров'я та надання незаконних відпусток зросла втричі. Майже половина таких проваджень розслідується щодо окупантів 8-ї загальновійськової армії Збройних сил РФ. Ще 36% припадає на 58-му загальновійськову армію держави-агресора, командувача якої навесні цього року заарештували за підозрою у корупції.
У ГУР зазначають, що рівень корупції у російській армії і раніше був високим, проте кратне його зростання свідчить уже про чітку тенденцію серед росіян. Розуміють це, ймовірно, і в Кремлі, адже вже з 1 серпня за смерть на війні платитимуть удвічі більше. Одноразова виплата тим, хто підписав на рік контракт, тепер складає 400 тисяч рублів. Проте особливого результату це не принесло.
С этим проблема уже какое-то время, потому что, ну, мы видим признаки того, что эти выплаты, все повышающиеся в той же Москве и Петербурге, никакому радикальному результату не привели. То есть толп людей, желающих отправиться на фронт, не появилось.
І це при тому, що вірний супутник путінського режиму пропаганда працює, не покладаючи рук над популяризацією російської армії. Проте довіра до телевізора серед тих, хто іще може втримати автомат, стрімко падає, свідчать опитування.
У него не получилось, хоть он очень старался, у него не получилось создать такого народного энтузиазма. «Вставай, страна огромная», там, понимаете, там, отечество в опасности.
И прочая ерунда. Этого ему добиться не удалось. Да, ему удалось добиться того, что люди не любят украинцев, Украину, считают, что все против нас, но никакого энтузиазма по поводу войны все равно нет.
І навряд чи з'явиться, додають аналітики. Адже з огляду на втрати РФ в 580 тисяч сьогодні вже у кожного росіянина є родичі, знайомі, сусіди, які своїм прикладом показали, чим загрожує бажання заробити на чужому горі.
Чем больше проходит времени с момента начала войны, а сейчас это уже полных 2,5 года, тем больше понимания, что шансов остаться в живых это в лучшем случае 50-50, реально еще меньше. Потому что ты можешь быть увеченным, ты можешь потерять, там, извините, там, от половых органов до головы там, части или там, рук и ног и других конечностей. И те, кто могли рвануть на такое, да, подписаться не думая, они уже либо погибли, либо уже изувечены.
Ті ж, кому поки що пощастило вижити, щосили шукають способи повернутися додому. І тут не зайвим буде нагадати, що якщо грошей на хабар командиру не знайдеться, є безкоштовний і надійний спосіб повернутися по обміну військовополоненими, скориставшись українським проектом ГУР «Хочу жить».